Медогляд до школи – важлива подія для кожного учня. В Україні з дві тисячі десятого року став обов'язковим щорічний медогляд школярів, який є необхідним профілактичним заходом, що дозволяє своєчасно виявити порушення здоров'я дитини та визначити допустимі для неї фізичні навантаження. У Визирській громаді цьогоріч комплексно підійшли до виконання відповідної постанови Кабміну, розповідає начальник відділу освіти, молоді та спорту Визирської сільради Валентина Харламбова.
На сьогодні ми разом із нашим Визирським медичним центром первинної медико-санітарної допомоги провели таку дуже велику роботу інформативну для того, щоб максимально залучити наших дітей, наших батьків до проведення щорічних медичних оглядів вікової різної вікової категорії, яка проходить при місцевих ФАПах. Тобто визначено відповідний графік, і в цей день можуть підійти батьки разом з дітками або особи, які замінюють батьків, і провести чи в сімейного лікаря консультацію, чи якийсь фахівець, або направлення отримати при виму-, при необхідності до іншого вузькопрофільного спеціаліста.
На сторожі здоров'я дітей різного віку зараз весь медичний персонал. Медичний огляд та консультації надають і у віддалених селах громади. Туди медпрацівники спеціально виїжджають за графіком, розповідає директорка ка ен пе «Визирський центр первинної медико-санітарної допомоги Еліна Концева та завідувачка амбулаторії села Визирка Ганна Масленікова.
У нас змінився алгоритм медичного огляду дітей перед дитячим садком, перед школою. Не потрібно спеціально їздити до інших поліклінік, тобто можна звернутися до свого сімейного лікаря, який проведе обстеження, а при нагоді вже, якщо потрібно, якщо не вистачає якихось вузьких спеціалістів консультації, то він направляє на консультацію до вузького спеціаліста.
Звертаються до нас внутрішньо переміщені дітки з батьками, і ми їм не відмовляємо. У кого є медична картка, дані про профілактичні щеплення, це дуже добре, але, на жаль, не всі такі документи мають, тому ми обстежуємо дитину в повному обсязі, для того, щоб ми зрозуміли, що з цією дитиною, здорова вона чи має якісь проблеми, для того, щоб надати їй належним чином медичну допомогу.
Ще одна дуже важлива новина – усі необхідні дослідження безкоштовні.
В наших амбулаторіях село Першотравневе і село Визирка мають змогу пройти клінічні дослідження, тобто загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, кров на цукор, тобто все, що потрібно, електрокардіограму, тобто це є така можливість безкоштовно.
Крім того, у Визирській громаді цьогоріч у центрі уваги не лише школярі, а й педагогічні працівники. Бюджетом О Т Г передбачена турбота про їхнє здоров'я також, розповідає начальник відділу освіти, молоді та спорту Визирської сільради Валентина Харламбова.
Це дійсно велика робота, зважаючи на те, що наша медицина на сьогодні загружена навіть не вдвічі, а втричі. І також громада знаходить можливості зробити профілактичні ці щеплення абсолютно безкоштовно для наших дітей, і не тільки для наших дітей, а також для педагогічних працівників всієї громади, оскільки їхні щорічні медичні огляди є також обов'язковими. І на сьогодні вишукані кошти заложені в бюджет, це близько ста тисяч гривень, що дасть змогу кожному працівнику освіти пройти перед навчальним роком безкоштовний медичний огляд.